Шановні виборці, дрогобичани, я прошу трошки більше часу, як 3 хвилини, оскільки я виступаю ще як голова комісії, якій не надається слово на оперативних нарадах в міській раді понеділкових.
Бо себе зле ведете.
Я хочу розпочати свій виступ з того, що за останні 2 місяці до мене, як голови комісії з питань транспорту, надійшло більше скарг, ніж за весь минулий рік з приводу перевезень громадян. Комісія розглядає такі заяви, і ми надаємо протокольні доручення, отримуємо відповіді. Поки що всі водії обмежуються попередженнями, але ми будемо наполягати на більш серйозних покараннях недобросовісних водіїв. І буду просити надати сьогодні слово журналістці Анні Волошин, яка є відомою людиною, яка просила надати слово з цього приводу, я буду вас просити. Тепер я буду говорити з приводу того, що найперше зараз звертаюся до колег-депутатів. Комісія з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, зв'язку, транспорту підтримала ініціативу земельної комісії і комісії з бюджету та фінансів щодо виділення коштів, отриманих від перевиконання бюджету розвитку, на потреби комунального господарства та благоустрій виборчих округів. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні вже маємо березень місяць, і ми ще навіть не розпочали формування заявок, опрацювання заявок потреб наших виборців. Депутат, який приходить до виборців і спілкується з ними безпосередньо, повинен мати інструменти, як виконувати вимоги і побажання своїх виборців. Тому я прошу, щоб ми до наступної сесії підготували, розглянули ці всі заявки і підготували відповідний проект рішення. Наступне питання: на комісію, яку я очолюю, надійшов лист від Укрпошти і паралельно був прикріплений лист з 40 підписами мешканців вулиці Трускавецької, які стурбовані тим, що їм Укрпошті відмовлено в продовженні оренди приміщення, яке вони орендують під відділення своє на вулиці Трускавецькій, 90. Комісія вчора розглянула дане питання, і ми дамо протокольне доручення відділу оренди та приватизації продовжити оренду даного приміщення для відділення Укрпошти, оскільки воно обслуговує дуже багато пенсіонерів, які, якщо закрити це відділення, змушені будуть йти в центр, замість того, щоб на місці отримувати послуги Укрпошти. Наступне питання.
2 хвилини, дякую. Я тільки що зустрівся з людьми, які починають геодезичні роботи по ремонту вулиці Грушевського. Я одне хочу. Кошти закладені на ремонт вулиці Грушевського, але я дуже хочу, щоб депутати, які закріплені за округами, які належать до вулиці Грушевського, взяли під жорсткий контроль ремонт даної дороги. Чому? Минулого року восени відремонтували дорогу вулиці Залісся, пройшла зима, асфальту знову немає. Тобто я звертаю увагу депутатів, які є на цьому окрузі, підключіть комісію, вийдемо на місце, якщо потрібно, будемо складати якісь дефектні акти. Останнє я хочу сказати, вчора відбулося засідання комісії. Я хочу дуже подякувати громадським активістам, які масово прийшли вчора на комісію до нас. На відміну від дисциплінованості депутатів, які працюють на громадських засадах, і які добросовісно виконують свою роботу в складі комісії, мешканці, виборці, громадськість змогла вчора це бачити. На запрошення комісії не прийшли посадовці міської ради, яких комісія запрошувала. На підставі цього комісія звертається до міського голови і інформує його, що це не перший раз, і ми звертаємо вашу увагу, забезпечити явку посадовців для нормального функціонування профільної комісії. А від себе і від своєї фракції, я від себе подаю депутатський запит і звертаюся в першу чергу вже тепер до секретаря ради Хруща Олега Васильовича. Я не буду зачитувати депутатський запит, бо це займе час, але коротко суть. Щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності посадовців виконавчих органів міської ради, я подав тут розписано зміст, якщо потрібно, я надам для преси, якщо потрібно, я надам громадськості, це дуже багато читати. Тут є чітко вказані, яких посадовців ми запрошуємо, які посадовці не приходять. Тому я передаю цей запит і прошу поставити на голосування, а депутатів прошу підтримати мій депутатський запит. Я закінчив.
Дощ падав.